Доброго дня, шановні друзі. Вас вітає Могилів-Подільський, який сьогодні говорить і показує, як колись починалося телебачення. Говорить і показує Могилів-Подільський сьогодні, тобто 25 лютого 2024 року, у цьому, не побоюсь цього слова сказати, волейбольному місті, чудовому місті, в якому я, до речі, вперше, і жалкую, що я тут не був раніше. Сьогодні тут відбувається популярний вже ставший турніри серії «Кубок подяки» Могилів-Подільський 2024. Грають юнацькі команди 2009 року народження. Грає команда, зараз ближче до нас ми бачимо в синій формі команда Ямпільської ДЮСШ. І гратиме вона проти команди Могилів-Подільської ДЮСШ. Суддею цього матчу буде Світлана Скорбатюк, команда якої теж приймає участь у цьому кубку. Тільки що Ямпіль у впертій боротьбі поступився команді Вінницької обласної СДЮСШ «Бар», яка є базовою для збірної Вінницької області, яка готується до фінальної частини національної першості 2010 року народження. Ну, а команда Могилів-Подільської ДЮСШ теж у впертій боротьбі поступилася команді Вінницької обласної СДЮСШ «Жмеринка». Зараз Могилів-Подільська команда, вони в зелених футболках, грає матч за третє місце проти команди Ямпільської ДЮСШ. Тренер Юрій Махновецький, тренер команди Могилів-Подільської ДЮСШ Оксана Войтович. Перш за все хочу відзначити цей чудовий зал, Могилів-Подільський ліцей номер 4. До речі, тут сьогодні відбувається також у стінах цього ліцею, але в іншому залі відбувається турнір шахів. І тут прямо в цьому залі відбувається чемпіонат України з шахів. Серед юніорів до 23 років. Там у шахах є такі проводяться змагання Навіть дітей там до 8 років, до 10, до 12, ось до 20 грали тут. А ось Андрій Розумович, який забиває цей м'яч. Третій номер ямпільської команди. Ямпіль веде вперед. Ні, рахунок 2-2. Там працюють дівчатка на табло, так званому. Отже, в цій чудовій спортивній споруді, яка в формі такого, я не знаю, як назвати, ангар, не ангар, павільйон такий. Але тепло тут, не холодно. Тут такі опалення таке є. Чудове покриття, розміри майданчика дозволяють тут проводити змагання навіть дорослих команд. Хорошого рівня. Ось як може атакувати команда Могилів-Подільської ДЮСШ. Ну, базова команда Вінницької, збірна Вінницької області, вони всі 2010 року народження, є там навіть молодші дівчата. Не всі сьогодні зібралися, на жаль, у збірній. Ну, ось вони готуються до фінальної частини чемпіонату України. Я не пам'ятаю, там травні чи в квітні він має відбутися. Під керівництвом Світлани Скорбатюк команда ця готується. От сьогоднішній турнір – це один з етапів підготовки. Це та необхідна ігрова практика, яку мають набути. Андрій Артем Розумович на подачі. Могилів приймає і в атаці. <laughs> Мені подобається цей хлопчина, сьомий номер зараз у Ямполя. Намагався зараз атакувати. Він навіть у більш дорослій команді грав, я бачив його в ролі лідера. Я вже на третьому турнірі дивлюся за цим хлопчиною. Молодець. Ось він зараз зіграв і нападаючий удар, отак ось. Отак, повчиться. Могилів на подачі. 4-6 рахунок.
Ініціатором цього турніру виступила Вінницька обласна СДЮСШ, як і турнір в Крижополі 2008 рік народження грав, зараз 2010. Ну, ці команди, які є, вони постарше. Можливо, це так навмисно зроблено, щоб збірна Вінниччини мала ну, таку більш конкурентних суперників. Тобто хлопці, які постарше віком, але всі отримують хорошу ігрову практику. Таких турнірів має бути більше. Взагалі волейбола має бути більше, звичайно. Ось. Непогані ростові характеристики у цього хлопчини, так для цього віку, але треба ще попрацювати трішечки з технікою. Я трішечки тут, коли команди готували до матчу, трішечки пройшовся тут вулицю Київською, там, Покровською, Могильов. Я вперше в Могильові, і мене дуже здивувало це місто. Знаєте, ну, ми тут так в'їжджали, тут подумали, що ми десь у Карпатах. Тут зовсім поруч, ви знаєте, що Дністер і кордон з Молдовою. Зовсім поруч. Я ніколи не бачив Молдову. Подивився трішечки на цю країну. Дружню до нас, до речі, країну. Але кордон є кордон, має бути. І тут майже на кордоні хлопці грають у волейбол, українські хлопці, майбутні захисники України. Загартовуються вони саме тут, на спортивних майданчиках. Не тільки фізично, а перш за все і так звані морально-вольові якості, характер, здатність конкурувати, боротися, перемагати суперників тут на волейбольному майданчику, а потім уже десь так і якихось там ворогів, які навіть подумають зазіхнути на нашу священну землю. Могилів-Подільський – це Україна, хоча її краєчок такий, би мовити, куточок її. Команда з Ямполя теж, до речі, вони теж з кордону з Молдовської, тільки трішечки вони від Могильова. Якщо б ходили якісь пароплави там чи якісь судна, то вони могли б водним шляхом дістатися сюди до Могильова. Але приїхали бусиком.
Наша команда волейбольна Вінниччини вчора працювала в Теплику, сьогодні в іншому кінці Вінниччини. Ось така вона журналістська доля. І приємно, що ми, так би мовити, затребувані. Є для кого працювати і стараємось це робити. І треба бути уважним, щоб не попасти на лінію вогню. А дивіться, який нападаючий. 11 номер, це хлопчик пробиває вже друге сьогодні. Зверніть увагу. В залі я бачу Петра Олександровича Пиріжка і Наталію Михайловну Сорокату. Вони саме Кубок подяки на честь саме оцих, ось, не тільки в тому числі і цих ветеранів, перш за все, тренерського волейбольного цеху. Сьогодні ми тут бачили, привітав нас Віктор Цибульський і Віктор Рафальський. Ось він. Це хлопчик, ну, я не знаю, якого року народження, але треба звернути увагу на нього. Можливо, і Ларисі Михайлівні, це оборотка, яка є головним тренером збірної Вінниччини 2009 року народження. Є, як бачимо, є волейболісти в різних куточках Вінниччини. Виростають таланти, треба тільки дати їм можливість таку розвивати свій талант і показати його, максимально його реалізувати. Рахунок 12-10, вже Могильов попереду. І ось вам нападаючий ударом від Артема Разумовича. Ми бачили його на турнірі в Крижополі Кубок подяки. Ми бачили його і на чемпіонаті Вінниччини, який називають для мене дещо несподіваним словом ОДЛ 2008 року народження. Ну він, якщо мені відомо, він 2009. Ось тепер 11 номер пробиває, ми вже бачимо стабільно.
Як бачимо, є з ким працювати. Але всі хлопці заслуговують на увагу. Хтось проявив себе раніше, хтось трішки пізніше, хтось просто буде нормальною людиною, виросте фізично розвинутою. 13-13. Такий рахунок зараз. Боротьба вперто йде. Нагадаю, це матч за третє місце Кубка подяки Могилів-Подільський 2024. Юнацька команда 2009 року народження Могилів-Подільський і Ямпіль. Ямпіль в синій формі. Ось блок Розумовича. Розумович має бути лідером в цій команді. І я його перехвалив. Він взагалі не зіграв на блок. Хоч якийсь блок. Хоч якось означити його. Могилів на подачі. Він попереду 15-13. Розумович. Ось хороший розіграш. Ямпіль його виграє, рахунок 15-16. Ні, 14-16. Розумович на подачі. Нарешті пробив 16 номер. Ну, як вийшло? Претензії до нього Оксана Войтовична. Звичайно. Вона знає, напевно, можливості хлопця. Не все виходить. Можливо, хвилюється.
16-16. Дивимося, яка подача у хлопця під 11 номером з команди Могилева. Непогана подача. І ось нападаючий удар від цього хлопця. Як бачимо, можуть вони. Я не знаю точно, на яку сітку вони грають. Напевно, 2,25 все-таки. Чи 2,35. 2,35, напевно. Заміна у Ямполя, з'являється дев'ятий номер. І блок. Є блок, я бачу. Організатори, в тому числі Вінницька обласна СДЮСШ, до цього турніру підготувала дуже багато. Ну, сувеніри отримують всі учасники турніру. І є, будуть призи кращим номінаціях. Там багато призів, як завжди. Видавничо-поліграфічний центр «Волейбольна Вінниччина» підготував чимало цікаво. Будуть, якщо не помиляюсь, календарі, плакати. Є за що боротися хлопцям. Що там з рахунком? 21-17. Могилів 22-17.
Тайм-аут Юрія Махновецького. Бачимо, хлопчик з Ямполя знімає цей матч. Приємно. Треба нарешті візуалізувати наш волейбол. І автор цього YouTube каналу Микола Лис, це я, Олександр Мазан. Ми намагаємось це робити. Ви бачите, скільки волейболу. І не тільки волейбол з'являється у нас. Аби вистачило на все часу та наснаги. Цей хлопчина, якщо не помиляюсь, Руслан його звуть. Не знаю. Там складу команд у мене немає просто під рукою. Можливо, десь вони там з'являться в опису під трансляцію. 19-23 на подачі Ямполя. Ух, який удар зараз буде Розумовича. Що там 20-23. 20, 22, 21, 23. І перерва у Оксани Войтович. Тайм-аут Оксани Войтович.
22-23. Ну, і рахунок зрівнявся. Ліквідувало відставання, воно просто таке було десь, я не знаю, мінус 7 було. Зараз рахунок рівний. Ну, це дитячий волейбол. Тут все може бути. Це, до речі, був сетбол у Ямполя 24-23. І все, Ямпіль перемагає 25-23. Першу партію. Ще буде друга, як мінімум.